Привіт, мої сонечки, дякую всім за активність на сторінці. Хочу зробити такий невеличкий прогноз в плані особистого життя на найближчий місяць. Давайте два варіанти, а ви вже дивіться. Коротенько, можливо, для кого буде корисно, буду дуже рада, якщо вам підійде. Тому обирайте свій варіант, а я подивлюсь. Це у нас буде приблизний опис вашої енергії. Ви слухайте, якщо це якось вам відгукується, то слухайте далі. О, туз пентаклів, прекрасно. Або ви зараз в якійсь роботі, в нових ідеях, в нових цілях, більше в матеріальному світі, або ж ви зараз дійсно якийсь у вас новий початок чогось, новий всплеск енергії може бути. Це може говорити також про відновлення здоров'я, наприклад. Можливо, ви також зараз, може бути, до речі, земна стихія, Козеріг, Діва, Тілець, але не прив'язуємося. Такі матеріальні енергії, щось ви там накопичуєте, можливо, займаєтесь витратами, покупками, якимись круп... ну, не крупними. Коротше, гроші у вас <laughs> на умі, матеріальний світ, багато задач, багато якихось справ у вас. Що тут у мене випало? О, <laughs> Козеріг чотирнадцятого числа. Напевно, це для мене. Але загалом, все, що я сказала, і плюс дуже спокійний характер, вам люди довіряють, вам можуть багато розказувати, ви емоції свої показуєте не для всіх. Тут є інтуїція. І ви ніби відчуваєте, куди потрібно направити свою енергію просто зараз. Дуже цікаво. Якщо вам якось це підходить, подивимось. Особисте ваше життя найближчий місяць. Що там буде? Спробую зачепити і тих, хто в парі, і тих, ті, хто без пари, але як воно вже буде? <laughs> Що там? О, що це? Так, перше. Імператриця. Ну, більше всього, що це розклад для людей, в яких були стосунки, завершились, якісь, можливо, довготривалі, з, там, з, з одруженнями і так далі Тобто щось таке було серйозне, але завершилось. І до вас може об'явитись ця людина, з якою у вас були ці стосунки, з якоюсь пропозицією, але буде присутня якась ніби власна вигода щодо вас. Це якась буде маніпуляція, можливо, через дитину в когось, може бути такий варіант. Хто у нас тут В парі, то тут може бути у вас якесь разногласие, скажімо так, щось треба буде вирішувати, можливо, це буде пов'язано з роботою або фінансами, або якимись спільними, знаєте, справами, якими ви займаєтесь, тобто буде розкриття якихось таємниць, або, можливо, просто ви будете обговорювати, вирішувати, куди вам витратити гроші. На фоні цього може виникнути конфлікт. До речі, а в когось може бути просто розмова про поїздку, там переїзди, щось пов'язане із рухом. Хто без пари, ще тут може бути нова людина, якої ви не знаєте на даний час. Що там? Да, когось ви ще не знаєте. Ви можете всіх відсікати, вам і так добре, хочеться побути на самоті, багато важкості, можливо, в принципі, через те, що ви в роботі, там у вас купа справ, які треба вирішувати, і ви відсікаєте все зайве. Але все одно до вас проявляються. Симпатія є. Тут, тут може бути двоє людей. А ви сидите собі у відлюднику, <laughs> вам і так добре. Так і знаєте, що вам всім від мене треба. Так, що ще? Дуже цікавий розклад, ви не хочете нічого. Ваші сили і ресурси направлені зараз на забезпечення фінансове вашої сім'ї. Тут може бути таке, що хтось там, ну, не знаю, жінка, ви чоловік, неважливо, переймаєтеся саме фінансовим благополуччям вашої сім'ї або якихось родичів, близьких. І ви цілими днями щось робите для того, щоб це вирішити. Ви тут людина дуже сильна, така цілеспрямована. Можливо, вам зараз більше треба почути іншу інформацію, тому я вам і передам зараз якусь підказку. Так буває, щось є важливіше. Що вам треба знати? <laughs> Знаєте що, вам лише треба усвідомити, що так, як було колись, уже не буде. З фінансами ви обов'язково впораєтеся, але вам важливо зробити акцент на відпочинок, перезавантаження, щось чисто для вас, що вас буде радувати. І не бійтеся нових людей. Отут буде якийсь прям прояв до вас людей, які з щирим серцем, знаєте, просто можуть покликати на каву, скажімо так, і ви, якщо погодитесь, можете гарно провести час і перезавантажитись. Не обов'язково там одразу поринати в якісь стосунки і в щось глибоке пірнати. Тобто для вас важливо Зрозуміти свої пріоритети в плані особистого життя, можливо, і відновити такий собі баланс, щоб всі сфери життя у вас були присутні, щоб ви довіряли собі і дозволяли собі якісь а, різні можливості. За фінанси я б вам взагалі не радила хвилюватися, тому що ви робите тут багато, достатньо і навіть більше. І будуть якісь люди, які вам можуть допомогти в цьому. Тому вам треба продовжити, але треба давати собі відпочинок, якесь перезавантаження. Такий своєрідний розклад, знаєте, вийшов. Давайте якусь тоді підказку вам щодо особистого життя, бо вийшла така каша-малаша. Що важливо знати? Змінюйте установки щодо нього, дозволяйте собі відчувати. Це не обов'язково про якісь відчуття до інших людей, це про свої власні. Знаєте, ніби як знову відкривати своє серце для радості. Це якісь, знаєте, прості задоволення, це може бути просто творчість, яка вас надихає, там просто почитати книжку таку, як ви хочете, в той час, коли ви хочете. Згадати важливо про свої дійсно хочу. Чого хочете саме ви? Просто зараз. Що знати ще? Сім'я ваша вас підтримує. Не треба все тягнути на собі. Дозвольте собі хотіти більшого. Більшого і легше. Тобто це вже стосується роботи. <laughs> Як ви вже зрозуміли, карти тут самі знають, куди нам треба йти. Тема роботи. Хотіти більше, але легшим шляхом, і це нормально. Ви можете, випускайте свої тіньові сторони. Напевно, наступний розклад буде про тіні. Дуже цікава тема. Це про ваші внутрішні бажання, які ви приховуєте. Бажання, емоції, мрії. Це все можна використати на своє благо. Тіні – це не щось страшне, це частина нас, яку ми вирішили приховати від себе. Отак от. Що ще? Відпочиньте. Відпочиньте, напишіть новий план. Ви обов'язково дійдете до своєї перемоги, коли будете готові до того. Пробуйте по-новому робити те, що ви робили. Дозволяйте собі досягати більшого. Потрібно якесь ще навчання.
Навчитися по-новому, по-новому рухатись, комусь агресію внутрішню потрібно перенаправити, випустити прям в спорт, в секс, в якісь фізичні активності, це може допомогти. Це нормально. Злість, агресія – це також емоції, але від вас залежить, як ви їх будете направляти і що ви будете з ними робити. Тому бажаю вам успіхів і не забувайте відпочивати. Ви прекрасні. Я у вас вірю, ви все зможете. А я подивлюсь другий варіант. Буду вдячна вам за лайки, підписки і все, як ви вмієте. <laughs> О, тут людина в кризовому стані в плані голови. Можливо, сьоме число, сьомий місяць народження, але не обов'язково. Може бути якась повітряна стихія, водолій. Хто там у нас? Терези, близнюки. Люди, в яких розум такий швидкий. У вас може бути постійно багато ідей, багато роздумів. І дійсно, можливо, ви десь губитеся зараз в своїх думках, поганий сон, багато аналізу, можливо, обираєте якийсь шлях на майбутнє, але страшно. Якийсь ніби може бути такий похмурий настрій, коли щось хочеться, але не зрозуміло, що. Хочеться якоїсь підтримки, але, можливо, її на даний час немає. От ідеї у вас теж. Тут якийсь аналітичний розум, знаєте, коли більше про логіку. Так, якщо ви себе якось впізнали, то подивимось ваше особисте життя найближчий місяць. Прекрасний початок. Так, дивіться, хто в стосунках, тут може бути якийсь переломний момент, але в кращий бік. А можливо, були якісь конфлікти, непорозуміння, щось, що не могли вирішити. Можливо, не такі страшні, знаєте, як тут <laughs> намальовано, але щось не, ніби не вловлювали у спілкуванні з одним одним. Але це, цей період зараз важливий для того, щоб вирішити ті питання, які були незрозумілі, домовитися, обговорити і потім уже налагоджувати стосунки. Тобто те, що було приховано, або там, знаєте, колись хтось щось сказав, а другий не сказав, що йому неприємно, наприклад, і воно все накопичилось, багато якихось таких моментів. І тому час для вирішення цього буде можливість. Хто був на відстані, тут буде якраз зустріч, яка в цьому посприяє.
І е, може бути, знаєте, як півмісяця якихось таких незрозумілих ситуацій між вами, але півмісяця спокійних, врівноважених, де є діалог, спокій, діалог обов'язково треба. І по факту, знаєте, як не на емоціях, а от конкретно називати кому що не до вподоби, тоді ви зможете налагодити ці стосунки. Ну, супер, я вважаю. І новий такий етап почнеться надалі. Хто у нас тут без стосунків? Може початись нова взаємодія. Тут прям до того, що якесь нове знайомство. Вам може бути важко даватись ці нові знайомства через минулий досвід. Можливо, ви якось і не хочете сильно йти в нове. Але людина буде проявлятися до вас. Якщо ви жінка, тут якийсь або водної стихії, рак, риби, скорпіон. Людина, в принципі, така емпатична, але доволі сильна, витривала. Можливо, десь працює з людьми, допомагає чимось. Можливо, фізично, а може бути і там якось психологічно. Коротше, працює дуже близько з людьми. Помічник такий, знаєте. І от може бути від цієї людини якась пропозиція або ж запрошення. Це буде якось так, знаєте, спокійно, мило. Прям приємно. І що нам треба про це все знати? Будьте в спокої. Будьте в спокою, ідіть за своєю інтуїцією, дозвольте собі щось пробувати, вирішувати, не поспішаючи. І змінюйте свої установки. Уже, знаєте, ніби з минулого, минуле хай буде минулим, а ви вже є зараз, і у вас може бути інше майбутнє. Набагато краще, ніж було. Хоч ви в парі, що ми обговорили, хоч ви в нове щось ідете. Тут ніби, знаєте, хто ось цей другий варіант був, дозвольте людям про вас потурбуватися. Можливо, ось цьому чоловіку, можливо, в принципі, вчіться приймати допомогу, підтримку, які, знаєте, просто як слова можуть бути. Тому вам необхідно якесь розслаблення. Ви дуже напружені на даний час. У мене ж, знаєте, таке відчуття, як такий кол в спині, можливо, у вас якісь проблеми зі спиною, які потрібно розглянути. Ніби немає якоїсь такої рухливості, легкості. І характер може бути такий, знаєте, відсікаєте все зайве і слова їй не скажи, <laughs> або йому. А якщо ви чоловік, то, можливо, ви будете проявлятися до такої жінки доволі ресурсної, привабливої, можливо, старшої за вас, і може бути десь у когось із вас дитина присутня, до речі.
Тобто, якщо ми це все узагальнимо, тут є шанс на приємне спілкування, але вам треба скинути якийсь тягар і дозволити собі це спілкування, щоб воно було приємним для вас. Не думати, що там буде далі, а просто насолодитися процесом. Дуже цікаво. Яка вам підказка, можливо, щодо особистого життя? <laughs> Знову та сама карта. Не займайтеся самообманом. Всі рани зціляться, ви розберетеся з ними по ходу, але, знаєте, навіть якщо є якийсь негативний досвід, все одно можна йти і побачити нові варіанти, інші. Тобто, наприклад, це для людей, які там, у яких є, там, наприклад, установка, що всі чоловіки погані, або всі жінки зраджують, або там ще щось. Знаєте, це дає слово «всі», ви можете побачити інші варіанти. І можете навіть спеціально шукати <laughs> десь в інтернеті і побачити, що такі варіанти є. Або в вашому оточенні поспостерігати, які є різноманітні стосунки, щоб побачити, що все може бути доволі по-різному, і ви можете обрати саме свій варіант, який підходить вам. Тому дозволяйте собі бачити ширше. Що важливо ще? Вчіться приймати будь-що. Дозвольте собі впустити в своє життя нові можливості. Знову працюйте з головою, шукайте якісь а, способи собі самостійно дарувати радість. І ви потім побачите, що це набагато легше. Легко може бути. Не тримаємося за минуле, відпускаємо, уже, уже все, новий етап уже почався. Хочете ви цього чи ні, <laughs> аж язик заплітається, ви вже перейшли, вийшли з цього підвішеного стану, гляньте, як цікаво. Ви сяєте, ви помітні, вас цікава енергія своя, тому дозволяйте собі радіти. І нехай у вас буде цієї радості якомога більше. Бажаю вам гарного настрою, підписуйтесь, ставте лайки. Дуже вдячна вам. Гарного дня!